Для такого яскравого та цікавого сніданку нам потрібна свинина, ми обрали від родини ковбаски, п'ялені помідори, сир горгонзола, чесник, сіль та перець. Для початку м'яса нарізаємо тонкими пластинками шириною не більше 1 см. А далі, щоб зробити його м'якшим та тоншим, злегка відбиваємо. Ліс солимо та перчимо м'ясо та натираємо його часником, який ми попередньо пропустили через часну подавку. Якщо ви хочете здивувати своїх гостей смачними стравами, то варто пам'ятати, що свіже м'ясо ви завжди можете придбати у родині Музика На кожен шматок м'яса викладаємо в'ялені помідори та шматки сиру горгонзола. До речі, це сир, який має виражений гострий присмак, а виготовляють його, додаючи до коров'ячого молока ферменти та грибок паніцила. Формуємо з м'яса роли, а потім обгортаємо їх в прошутто. Викладаємо м'ясні роли у форму для випікання та змащуємо їх олією з ділиних помідорів. М -м, такі роли не залишать байдужими жодного формана. Великих вам звершень сьогодні і цікавих пригод! Смачно! Родинна ковбаска для тих, кого любимо.